Вітаємо.
Слава Україні!
Пока это не важно.
Також ми виступаємо проти законопроекту, який передбачає вилучення коштів на оборону з місцевих бюджетів та централізацію їх у Києві. Тому що тоді наше місто, як інші міста України, отримають величезні дірки у бюджеті на обороноздатність та не зможуть якісно закривати потреби військових. Ми сподіваємося, що депутати приділять цьому питанню належну увагу та дослухаються до громади.
Насправді ми спілкувалися з депутатами, з міською владою через петиції, запити. Ну, ми намагалися з ними розмовляти зрозумілою для них мовою. Жодна петиція так і не набрала чинності, депутати не відповідають на запити. І саме тому сьогодні ми вирішили організувати мітинг. Насправді ми відчуваємо 100% підтримку усіх людей. Ми хочемо запропонувати місцевій владі підписати з нами меморандум про співпрацю, вимога надати звіт про виділені з місцевого бюджету кошти на забезпечення потреб Збройних сил України, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення і до сьогодні. Хочемо розпустити поточний склад громадської ради при виконавчому комітеті, і щоб Запорізька міська рада оголосила конкурс про набір нових представників, які не будуть задіяні у політичних силах, не будуть представниками органах місцевого самоврядування. А також ми сьогодні виступаємо проти законопроєкту, який передбачає виділення, номер законопроекту 10037, який передбачає виділення коштів, ну не виділення, а примусове забирання коштів з місцевого бюджету, які виділені на обороноздатність, і централізацію цих грошей у Києві, тому що тоді посеред бюджетного року у місцевих бюджетах по всій Україні, які виділені знову ж таки на обороноздатність, буде велика дірка. І ми не зможемо нічого ні вимагати ні від депутатів і не бути ефективним у цей час.